Максим, що ти несеш?
Пластик.
А куди ти йдеш?
Шановний.
Куди?
Шановний.
<laughs> Всім привіт. І в мене тут ще сумка з пляшками. Скажи, а скільки ми вже не здавали пляшки?
десять лет.
<laughs> Ну, а якщо серйозно?
семьсот.
<laughs> сімсот? Так, а що в нас тут по погоді?
Отлично.
Ой, я вчора так наприсідалася, що я ледь схожу тепер. <gasps> Бляха-муха, як же ж болять ноги!
Да, я знаю.
Ай, йома! А! Бля, оце саме гірше, це спускатись по драбині. А, по сходах.
Ну, ты специально вышла, выбрала себе такую дорогу.
Блін, а це я не подумала, оце я дур... дуринда просто страшна. Ну нічого, зато розімнуться, може менше боліть. О, оце то я даю.
Да, пошли, пойдешь ходить.
Бляха-муха. Коротше, я вчора присідала із бешеним тренером. <laughs> Всього лише присідала. Але правильно присідала. Все, що я колись робила в плані присідань, то було не так, як треба. І так наприсідала, що в мене так болять ноги, що я не можу ходити. Я колись так відчувала біль, коли на гору Піп Іван піднімалась в Карпатах за один день. Піднімалась і спускалась. Ми, нормальні люди, за два дня беруть цю гору. Вони розбивають лагерь нижче, кемпінг. А ми за один день зганяли наверх і назад. Це там, де обсерваторія, хто знає, хто, може, був в Карпатах. Це ми туди пішли. І це тоді так само у мене ноги боліли, а в нас потім ще було десь чотири дні в Ворохті, щоб на екскурсію там скрізь. Так, я не знаю, ми ледь з цього виходили, із орендованого будинку. Але потім на другий день вирішили взяти велосипеди і боротися із біллю, новою біллю. І поїхали до підніжжя Говерли на велосипедах. Це теж було ще то. Але я вам скажу так, що їхати на велосипеді із крепатурою в ногах не так боляче, чим спускатися по сходах. От реально, ми тоді проїхали кілометрів, я вже не пам'ятаю, напевне, десять на велосипеді. І це було не так боляче, як спускатися просто. Підніматися по сходах нормально, коли крепатура, а от спускатися – це капець. Так що, так куди ти там, Максим, їдеш зараз?
Это тренировка.
<laughs> Що, ти нервувати шлунок? О, дощ! Капець. Це ми вибралися. І отако йти ще під нахилом, коли нахил вниз, ще боляче. Блін. О, який дощ, Макс! А парасольку ти ж не взяв? Звісно, ні. Хто це в Ірландії бере з собою парасольку? Ну, зараз каптура одягну. Зараз камера намокне. Ну, молодець, це спортив. Коротше, ми не здавали пляшки десь місяць. Ну, плюс-мінус. Ні, я думаю, що не менше місяця, а може навіть і більше. Е, того, що кожен раз, коли ми... Це я так прикриваю камеру і видно мою руку, блін. Кожен раз, коли ми хотіли їх завести, кожен раз, коли хотіли завести пляшки, була гарна погода, і ми хотіли йти пішки. І ми ходили пішки. А пішки нести пляшки, звичайно, що це туповато. <laughs> Тому що йти годину, та й хочеться ж якось просто пройтися, а не пляшки таскати. А сьогодні вирішили, що ні, пішки ми не підемо, бо я вчора наприсідалась. О, дивіться, гриби якісь. І плюс ще ж погода, бачите, яка. Блін, так листочки тут падають. Прикольно, хочеться біленького грибочка знайти. Мене, до речі, запитували. О, баге, готель, Кастель. Е, що б ви зробили, якби ви знайшли гриби? Друзі, та в мене ж є що з ними зробити. Я можу у подружки їх приготувати. А білі я могла б і тут посушити. А потім до подружки піти до борщику зварити з білими грибами. Українець не, не загубиться, не переживайте. В цьому сенсі він знайде варіанти, куди можна грибочки пристроїти і як їх приготувати. Звичайно, що в готелі тут ми ніяк їх не готували, а... але ж є де. Просто що тут я не знаю, які гриби ростуть, і поки що ми в ліс нікуди і не ходили. Ого, дощака яка. Капець, боже, я йду, наче мене нозі хтось поїв. Що ти? Прийшов? Багє, кастель, гатель. Дивіться, які калатики. Це моя мама любить такі в нас червоні вдома. Вони квітують цілий-цілий сезон, ціле літо. Вони пахнуть, здається. А ну зараз. О, Максим, тобі нравиться такий запах? А ну, понюхай.
Нет.
Це листочки так пахнуть.
Нет.
Не любиш?
Нет.
О, ці переквітували. Це вони червоні були чи які? Тут якось знімала вже звідси відосик. Так, я не знаю, чи камера... А ну, телефон мокрий, але камера суха. Що, їде вже? Що? Хто це без курточки сьогодні? М? Я обличчя не знімаю, не переживай. От хто оце на таку погоду? Ну, оце таку, оце все. Оце одягає тільки одну кінгурушку.
Це я.
А ти хто?
Сіпса.
Ти розумний чи не дуже?
Ні. Я барашка.
Це капець, дивіться. Одягнувся і всі парасольку виклали. Я в курточці. Я й не могла подумати, що... А чого ти, до речі, не одягаєш курточку на... просто на футболку?
Не хочу.
Було ж не... Було б не жарко тобі, було б якраз комфортно.
Я сейчас скажешь.
Ну, там в кінгурушки ж воно хорошо, просто що ж мокро. Але вже нас потепліло, в нас з вчорашнього дня вже плюс п'ятнадцять, а то було дев'ять і десять градусів в день, вночі десь до плюс п'яти було, холодно було. І в кімнаті дубаріна була.
Квиток.
А?
Квиток.
О, бляха, муха, візьми, пожалуйста, ось тут. Ось, бери, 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 бігом. Ти собі зробив квиток уже?
Да.
Давай швиденько роби, бо зараз приїде автобус. Ми беремо квиток по приложухі. Давай. Все, нажимай. Розблокувалось. Того, що ми каталися, каталися, по три євро з людини в один бік, це трохи дорого. То ми беремо зараз через додаток дешевше. Бачите, який дощака гарний влупив. Дивіться, як лупа. Навіть камера показує, який дощ. Дивіться, який зелений. Ну, оцей вказівник станції, бачите? О, вже менший. Вже трохи наче менший. Ну, але зато тепліше стало. Дощик пішов, стало тепліше. Що ти там? Береш?
Все.
Взяв квиток.
А вот и стих. Все, сейчас автобус приедет и в Шаноне, я думаю, будет.
А може в Шаноні? Чуєш, а може в Шаноні не буде? Буде дощ?
Да, он все покрыл.
Там в Шаноні, до речі, коли ми жили, дощів таке враження, що було більше, ніж тут. Тут за літо не так багато й дощів було. Ну, того, що, може, біля затоки, біля, кажуть, біля водойми вода чистіше.
Вообще.
Що ти кривляєш?
Мені просто біля затоки. Нас оточує океан. Що?
Ну, але зараз ми далі від океану, чим були в Шаноні. На чотири кіло.
Наскільки на чотири кілометри?
Да.
Ти дурна?
Так це нормально.
Ні.
Ай, коротше.
Бачите, яка тут. Все. А що я зараз це назнімаю, а потім буде у мене дуже довге відео, що там з Шанона.
Все, заспокійся.
Ну все, вже далі покажу вам, як будемо вже в Шеноні. О, це ти. О, Кравса. А ми приїхали в Шанон. Сьогодні вирішили на цій зупинці вийти. Тут саме ближче нам, бо звідти, якщо йти, і дощ був, а вже доща нема. Могли і вийти, але нічого, приїхали сюди. Прикольно, будемо кожен раз сюди приїжджати. Бо звідти йти, якщо чесно, трохи напряжно. Він, правда, по колу їде, ну нічого, він біля польського зупиняється, бачите? Це цей хочак, куди ми приходили, я вам показувала вже, а там польський. А тут зараз прямо і ми вже в Данці. Зараз дамо пляшки і підемо. Щось придбаємо корисне. Вже солодощі брати не будемо ніякі. Тільки більше фруктів візьмемо. Ну і щось таке. Ні, то не хоче. Бачиш? Ого. О, таке хоче. Він дуже пам'яті не любить. Я її вже три рази туди запихала. Ого. О, нічого собі, в нас сім шістдесят п'ять. вісім євро буде? А, там ще дві. Та вже більше, ніж вісім. О, там ще дві. Дивіться, які ми багачі. вісім сорок на хвилиночку. М? М? Мандаринка. Так у нас є, Макс. Нам ще на цей тиждень хватить, не треба брати. Цього не треба. О, я хочу, знаєш що? Е, грейпфрута хочу. Тут нема? Оце? Ні, ні, це дорогі, сорок дев'ять центів штука. Ні, не треба.
Да тебе парочку хватит, я ж-то их не ем.
Оцей поганий, оцей поганий.
Я ж-то их не ем.
О, отой, отой, ні, оцей.
Я ж-то их не ем, это тебе.
Візьми пакетик, оно, пакет, оно.
Ты же знаешь, что я не претендую. Ну тебе еврик на грейпфруты хватит.
Ця булька погана. Візьми редиску.
Два бери. Подивись на них, чи вони норм, не, там нема зіпсованих всередині. По дев'яносто дев'ять центів. А ну почекай, а що це таке? Це один кілограм, а це... Скільки це тут? сто шістдесят? Ні, це не то. Бери, бери. Це самі дешевші виходять. Так, от у нас закінчився перчик оцей. Вже нема. Вчора останній з'їли.
Остань.
Останній. <laughs> От ходить і мене виправляє. О, давай візьмемо бурячок, я хочу.
Э.
Ну, не хоч, Макс, ну я ж все одно зроблю, і ти будеш їсти з часничком.
Э.
Як хочеш. Що, одну малень на себе тільки брати?
Э.
Давай два візьму.
Ні. Ні.
Ну це геть мало, Макс.
Ну бери одну. Не бери два, бери один.
Ну, на двох цього не вистачить.
Бери один. На себе бери.
Ну, не хочеш корисне їсти, то ти...
Я не хочу буряка.
О, появився цей горошок. Клас. Оце я хочу. Диви, появився, клас. З'явився. Так, а що ми тут можемо ще взяти? Брать baby carrot и?
Якщо хочеш, я не очень.
Ти не хочеш? Ну, їх треба швидко з'їсти буде. Прям за, день, за один день. Бери, хай будуть. Треба щось гарне. Так, я ще на ту сторону піду. І, е, по авокадо, Макс. О, є авокадо. Ух ти, які яблука здорові, подивіться. Подивіться на ці. Максим, диви, яке конське яблуко. Ти бачив такі здорові? У мене вдома були такі.
Да, домашний.
два тридцять дев'ять. А ну пахнуть? М-м, чим не пахнуть? Може взяти яблук нам пачечку яких-небудь. Ми вже яблука не їли сто років, Мак. Ну, вибери якісь там. На твій погляд, які будуть добрі. Так, тут два авокадо за три євро. А я беру отакі. Отакі беру. Це нормально. Так, давай візьмемо. Є наша динька? А, є смачненьке.
Трохи не такі, але... О, гранати є! Я хочу гранати, я мріяла про гранати. Беремо одну диньку? Візьми два, пожалуйста, вони недорогі. Ти любиш гранати? Ні, не любиш? Чого? Може, таку спробуємо взяти? Та бери вже велику, он конську бери оцю, саму велику і саму жовту. Да-да. Та ні, ось ця дивика здорова. О. Так. Диньку взяли, яблучки взяли. Грушки треба взяти ще. Давай такі, напевно, візьмемо знову, дивись, за два. І вони смачні, вони дозріли через днів три і стали взагалі супер. Дома мене батьки дзвонили, казали, грушок повно, яблучок. А ми тут їмо. Ось бачите, батат, ну нема де його готувати. І здоровий. Квіточки. Так. А, а, ось, хотіла ж вам показати, скільки коштує ожина. Он пачечка. Е, це вона? Да, два дев'яносто дев'ять за сто двадцять п'ять грам. На хвилиночку. Ну, вона велика, вона якась тут сортова. Малинка вон. два сорок дев'ять. Виноградик. Це не хороший, Макс, якийсь. А ну дивись, оці може. Оцей може. О, цей кращий. Так, виноград коштує три євро. А, он ще й полуниця продається до сих пір. А ці плюмпи. Сливки. А, то не сливки, а це сливки. Вони тверді, ні, вони не добрі. Так, ну що, у нас он тільки одне корисне. Більш нічого. <laughs> Максим, дожилися. О, подивіться, яка здоров'яча вона. Бачите, яка здорова ожина. Може, торнт фрі? А це в нас що за чері такі цікаві? За два євро. Салати он. Так, а що тут у нас? Цьому салату вже конець. Може, капустину взяти? Ну, якась маленька така. Ого, і одне євро коштує. Ні. Це що, часник? Просрочка. Але воно тут дешевше трохи. Так, а скільки такий салат? шістдесят чотири цента.
Я навіть не знаю, може взяти. Салат хочу взяти. Він нормальний, йому нічого, все хорошо з ним. Салат можна взяти, він взагалі як свіжий. Давай, шістдесят чотири центи. Я буду в руках його вести. Так, що ще нам? А, нам треба соєвий соус закінчився.
А что, уже две бутылки гавкали?
Ну так ми ж не купували два тижні десь. Нам десь одної бутилки на тиждень вистачає. Да, в нас було дві, нач... споч... ну, початок, і вже все. Он десь отут. Я не пам'ятаю, де він. А, он там він. Ось тут. Так, який ми беремо? Dark. Ми такий беремо, да? Dark. Чи це не той?
Берем, да.
А, чекай, отут ще. Це якийсь інший, да, новий? Ми такий не брали. Ми такий брали. А, ні, це light.
Все, берем, да.
Ну, давай беремо Dark. Dark. Дарт Вейдер. Чуєш, Максим, чекай. Може нам взяти, ем, типу, як вівсянку?
Нет, овсянку мы брать не будем.
Типа з молоком.
Хочешь овсянку, буди меня утром.
Блін, я не хочу тебе будити, зай.
Я говорю, не, серьезно, хочешь овсянку, буди меня утром. Я не буду брать овсянку покупную, корошком и корошком.
Перше не корисне в нашому возику. Так, почекай, щось я хотіла таке цікаве. Я ще хотіла ці м- томати. Не знаю, чи вони добрі. Ці сушені. І вони наче недорогі, двісті вісімдесят грамів. Ага. Євро сімдесят дев'ять. Я візьму, спробую. Я люблю томати оці м, сушені, бо тут же ж нема консервованих. Коротше, сушені томати знайшла за євро сімдесят. Ну, я ж люблю такі штуки. Так, що ще ми беремо? М'ясо вон куча. Що ти хочеш? Картошку фріт? <laughs> Не хочеш картошки купити?
Это не фри.
Неважно, я говорю, нам таку теж дають.
А курочку хочешь?
Ні.
Чего?
Вона пропаде, ми її не з'їмо.
Чи ти з'їси? Я люблю крильця з курочки. Ну, давай візьмемо, ладно, хочу. Давай оцю маленьку, оцю.
Давай возьмем курочку и сделаем салат.
Оту маленьку візьмемо.
Вот это?
Да, крайню.
Давай.
Ту або оцю. Коротше, ту давай, оту.
Угу.
А скільки коштує курочка?
Не знаю. Сейчас узнаем.
Пробуємо курочку. Ти, мабуть, голодний просто приїхав сюди, да? Ти зараз їсти хочеш? Hello.
No, we want to chicken this one. Yeah.
Такий у них пакетик прикольний, термо, типу як. Зараз скажу, скільки коштує. І далі нам.
шесть евро.
Скільки? шість євро? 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 Ні, ні, Макс, став, став його десь, поклади мівіну і на мівіну клади, не на фрукти, бо воно дуже гаряче.
шесть евро.
Отак, да-да-да-да. Угу.
Все, я хочу салат с курочкой.
Чуєш? Достатньо вже холодно для засолки?
Нет. Как раз потеплело.
А, потеплі... Блін, точно. Я якраз уже думала купувати сальмон і зробити солену рибу. То ми не їмо нічого такого суперкорисного для тіла. Так, а що тут можна взяти? Ну, у нас, у нас тільки один ваучер на двадцять п'ять євро є. Наташа скинула один ваучер тільки. Так, ну ми приїхали, ледь добралися. Дощ на дворі понамокали. І водичку ж тягнули важку. Ось я покажу знов. Ну, вже розпаковочку дивіться у наступному відео. Переходьте на наступне відео. Всім пока-пока і дякую за перегляд.